Львову вже сімсот п'ятдесят шість, і цей день народження розпочнеться святковою ходою у центрі міста. Гостей на різних сценах розважатимуть гурт «Кожному своє», «Запальний тік», Тоня та її мати Ніна Матвієнко, Павло Табаков та джазуватиме Скрябін. Не обійдеться у княжому місті й без батярських забав з Тарасом Чубаєм і Віктором Морозовим. Обіцяють і раллі ретроавтомобілів.
Цей фестиваль буде проходити в суботу, п'ятого числа. Самі перегони розпочинаються о дванадцятій годині на вулиці Вітовського, Стрийській і Гвардійській. Це так званий Львівський трикутник.
Лицарі зійдуться у поєдинках. На фестивалі середньовічної культури «Львів стародавній», що чекатиме на відвідувачів у музеї Шевченківський гай, і старовинні танці будуть, і середньовічні забави. У вправності жартувати змагатимуться блазні. Лучники зможуть повправлятися у стрільбі з арбалетів. Під спів гуртів «Йогурт», «Вітер» та «Кінг енд Бекерс» можна буде смакувати середньовічним борщем, якого обіцяють наварити двісті літрів.
Новинка цього року – це відкритий чемпіонат середньовічних ігор. Це фактично робиться вперше в Україні.
У межах фестивалю «Мезодром» стартують дні латиноамериканської культури. У саду Бернарден Гарден до неділі показуватимуть аргентинські фільми та звучатиме латиноамериканська музика. На вогні готуватимуть традиційну страву з м'яса асадо, а також навчатимуть заварювати аргентинський чай мате. Хто бажатиме, зможе навчитися викручувати стегнами в танго.
В сучасному місті, які є, чим більше місто, тим більше самотні люди, то їм такого спілкування між собою дуже бракує.